Напад на міграційне агентство у Греції. Сім десятків біженців закидали адміністративну будівлю камінням та підпалили її. Інцидент стався на острові Лесбос, де у переповнених таборах живе близько шести тисяч мігрантів. Учасники нападу вважали, що рішення про надання їм притулку ухвалюють надто повільно. Поліція затримала двадцяти двох мігрантів. Працівники агентства під час нападу не постраждали. Тим часом у Франції почали евакуацію найбільшого в країні мігрантського табору в місті Кале. Понад шість тисяч мігрантів обіцяють розселити у сотнях центрів для біженців на території країни. Частина мешканців табору покидати нетрі відмовилась. Через це вночі спалахнули сутички. Мігранти закидали поліцію камінням і підпалили десятки біотуалетів. Правоохоронці у відповідь застосували сльозогінний газ. Перебиратися з табору мігранти не хочуть, бо кажуть, їхня мета – потрапити далі, до Великої Британії. Адже табір розташований за півсотні кілометрів від Євротунелю під протокою Ла-Манш, що з'єднує Францію та Туманний Альбіон.